Сьомий аркан у нас колісниця. Колісниця – це старт, це початок великого забігу, марафону, це початок а, великого шляху. Людина, яка стоїть на початку цього шляху, вона вже дуже відрізняється від дурня, який також стає на початку шляху. Ця людина вже досвідчена, вона добре розуміє, що її чекає попереду, і вона готова. Це повна готовність до дій, і це активні дії. Наприклад, якщо ми робимо розклад на стосунки, то ця карта покаже чоловіка або жінку, який готовий діяти, готовий багато всього, всього робити для стосунків, для родини і демонструє готовність постійно, скажімо так, піклуватися про свою іншу половинку. Однак ця карта також може показувати перемінчивість рішення, тому що, дивіться, у нас тут є сфінкси, є чорний, є білий. Чорний в нас символізує підсвідомість, а білий – це свідомість. Інколи людина може керуватися чимось безсвідомим, підсвідомим, і вона не може пояснити причини своїх вчинків. Тобто сьогодні зробив так, там, завтра вже може змінити своє рішення. Інколи вона керується виключно свідомістю і тому вправно пояснює всі свої вчинки. Також, якщо ми будемо говорити про стосунки, ця карта може показати відстань між людьми. Відстань як фізичну, тобто вони знаходяться дуже в різних місцях, так і відстань духовну, коли між ними, як то кажуть, ціла прірва. Так? І тому стосунки за цією картою можуть бути, ну, досить таки неоднозначні. По фінансах, то з цією картою у фінансах все добре, тобто вони постійно течуть, біжать до людини, це такий постійний рух, а гроші, як ви знаєте, люблять рух, тому рух тут постійно є, і багато зусиль для цього прикладати людині не потрібно. Тобто, якщо це бізнес, то це бізнес, який вже по таких відпрацьованих рейках рухається, тобто це вже давно все налагоджено, і людина просто йде вже за течією, нічого такого особливого робити не потрібно. Однак є пересторога від цієї карти все ж таки контролювати гроші, тобто мати розум, керуватися своєю свідомістю, тому що може, можете втратити те, що вже набули. Порада від цієї карти – йти вперед, рухатися вперед, нічого не боятися, брати від життя все собі необхідне. І, можливо, якщо був якийсь застій, то трішки відволіктися, розважитися, побалувати себе. Пересторога за цією картою навпаки, Вона застерігає від такого нічого не робити, тобто ну, не можна знаходитися в такому стані, коли ти нічого не робиш, і все тобі йде до рук, і тобі здається, що так і буде. Так не буде, тому що все з часом мине, така плинність на цій карті також ми можемо побачити. І е, потрібно діяти, тобто не сидіти, склавши руки. Оце основна пересторога – не сидіти, склавши руки, а діяти. Якщо ми задаємо питання так чи ні, то ця карта відповідає так, але за однієї умови, якщо ви зможете розвернути ситуацію в свою сторону і керувати нею, керувати цією ситуацією. Основне значення цього аркану – це активні дії, рух і повна усвідомленість того, що ти робиш.